Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. З нами на прямому зв'язку. Іване, вітаю.
Вітаю вас, пані Юлія, також вітаю всіх телеглядачів.
Ну, дякую за таке пізнє включення. Давайте ось почнемо з валюти. Що це? Те, що українці менше купували валюти. Це збіг? Чи це ми справді настільки підпадаємо під психологічні фактори?
Безумовно, підпадаємо під цю тенденцію, коли, знаєте, якщо ми подивимося зараз на ситуацію з доларом по всьому світі, ми побачимо, що долар дійсно здешевше не лише щодо гривні, а щодо інших валют. І це, до речі, не стосується, наприклад, євро. Тому, знаєте, коли кажуть, що українці більше здавали валюту, ніж купували, тут бажано, як то кажуть, детальніше подивитися статистику. Я думаю, що переважно це якраз стосується долара, тому що зараз чи не основне питання, яке можна почути в різних розмовах, скажімо так, і в кав'ярнях, і на вулицях, магазинах, чи не слід більше вкладатись євро, аніж долари? Бо якось традиційно так стало, що протягом десятиріч люди більше довіряли долару США, ніж євро. Зараз ситуація змінюється. Змінюється, по-перше, тому що Сполучені Штати Америки через початок тарифної війни поки що проти Китаю, але те, що немає війни проти всього світу, це, знаєте, відтерміновано на 90 днів, а там подивимось, що воно буде далі. Тим не менш, це вже призвело до послаблення долара. Єдине, що скажу, що і пан Бессент, і пан Міран, головний радник Трампа, голова групи радників, верніше, вони якраз і казали, що треба послабити долар для того, щоб бути більш конкурентноспроможними на світовому ринку. І, власне, США це досягло. Єдине питання, що це треба робити контрольовано, бо якщо девальвація буде неконтрольована, тоді будуть великі проблеми, власне, громадян США, а також у всіх тих, хто тримає долари. І це також стосується громадян України, які це відчувають цю тенденцію. І, як на мене, це вплинуло насамперед на те, що люди, як би це парадоксально не було, перед Пасхою вони не стільки купували, скільки, власне, прагнули позбутися валюти для того, щоб у разі чого перевести її в другу валюту, в євро, навряд чи якісь інші варіанти. Не те, що в Україні, а в всьому світі можуть бути, при бажанні можна там фунти стерлінги вкласти швейцарські франки і таке інше. Але ось саме ця хвиля такої недовіри до долара і побоювання, що оці тарифні війни будуть мати ще більш негативні наслідки для США, яким буде дедоларизація світової економіки, оце те, що, як на мене, впливає на поведінку громадян.
Так, ну давайте про все по черзі. Про дедоларизацію я собі запишу, теж запитаю трохи згодом.
Для людей, які не займаються макроекономікою, трохи може це бути оксимороном послабити долар для більшої конкурентоздатності. Як це працює? Ну, буквально там на хвилину-дві попрошу вас пояснення, якщо це можливо.
Дивіться, коли ви виробляєте продукцію, ви виробляєте в своїй країні, ви зарплату платите в грошах своєї країни. Коли ви її експортуєте, ви отримуєте гроші і в інших держав, в інших країн. Якщо ваша валюта девальвована, це означає, що ви менше витрачаєте грошей на виробництво і більше отримуєте за кордоном. Тобто тут чому мета така, що треба девальвувати, і, до речі, те, що зараз робить команда Дональда Трампа, це, як казав колишній президент України Леонід Кучма, це ж було вже так звана Плаза Аккорд, 1985 рік, коли Сполучені Штати Америки зрозуміли, що Японія і Західна Німеччина, ну насамперед Японія, вони займають кращі позиції в світі, в світовій торгівлі через, власне, девальвацію. Тобто вони менше витрачають грошей на виробництво в своїй країні і більше грошей отримують на зовнішніх ринках, коли продаються. Ось, власне, США тоді вже пішло на цю Плаза Аккорд, яка означала, що інші країни не будуть девальвувати свою валюту, водночас США це зроблять. Зараз хочуть зробити щось аналогічне, власне, і тому є така назва в діловій пресі Мар-а-Лаго Аккорд. Розуміючи, що хочуть зменшити витрати в своїй країні і більше отримувати за кордоном, США йдуть на цю девальвацію. Тобто я розумію, що для громадян це не дуже зрозуміло, а ось для експортерів, давайте також наших громадян-експортерів візьмемо, вони завжди підтримують послаблення гривні. Чому? Тому що видатки у них в гривнях, а прибутки в валюті. Отже, чим менше, як то кажуть, коштує на власна валюта, тим менше вони витрачають грошей для виробництва продукції і, відповідно, більше отримують за кордоном, адже це інші валюти.
Але дедоларизація, чи вигідна вона Сполученим Штатам і чому, і чи вигідна вона решті країн? Бо євро то зараз більше надій покладають на євро, але чи не потягне долар за собою і євро кудись там туди вниз?
Ну, по-перше, я не думаю, що потягне, тому що якраз євро спробує, як кажуть, не так вже залежати, ба більше, коли ми кажемо про дедоларизацію світової економіки, мається на увазі, що буде знайдена валюта, яка замінить долар. І ось євро, як на мене, це чи не єдиний варіант. Чому? Тому що якщо ми подивимося статистику валют в світі, то 42 від 43, вибачаюсь, відсотки це долар, 32 – це євро. Ми розуміємо, що на всі інші валюти в світі лишається 25%. А оці дві валюти, вони провідні. А для Сполучених Штатів Америки це невигідно, тому що основа могутності США – це її грошова одиниця долар. Так їм вигідніша оця легка девальвація, яка зараз відбувається, адже вона теоретично, підкреслюю, повинна покращити позиції Сполучених Штатів Америки. Знаєте, я спілкувався з представниками владних кіл США протягом останніх декількох тижнів, і вони мене завіряли, що ось побачиш, у нас повернуться робочі місця, інвестиції прийдуть в США. Ну, скажу так від себе, я дуже скептично до цього ставлюсь, тому що, по-перше, не так же швидко всі переорієнтуються на них, по-друге, ця контрольована девальвація, вона може стати неконтрольованою, якщо дійсно буде дедоларизація, бо тоді, якщо вона дійсно відбудеться, попит на долари суттєво скоротиться. І долар здешевше значно більше, ніж це планують, і це, безумовно, негативно вплине насамперед на громадян Сполучених Штатів Америки, які вже зараз зіткаються з такими проблемами. Ось давайте візьмемо автівки. Вартість середньої автівки в США зараз на 3 тисячі доларів більше, ніж була до підняття тарифів. Чому? Тому що дуже багато країн задіяні в ланцюжках виробництва. Кожного разу, коли перетинається американський кордон товаром, ціна на нього зростає, і ось кінцева вартість навіть автівки, виробленої в США, стає більшою. Ось вам, будь ласка, економіка станом на зараз і чому, власне, СО, Світова організація торгівлі, погіршила прогноз на цей рік. І якщо раніше очікувала легке зростання, то відповідно до останнього прогнозу буде мінус там 0,2%, тобто падіння виробництва в світі, падіння торговлі, вибачаю, світі.
Ну, і ось це здорожчання машин у Штатах чи може потягти за собою здорожчання машин в Україні, бо є частина машин з американських аукціонів, наприклад?
Знаєте, я не думаю, чому, тому що частково це здорожчання буде через те, що багато автівок, які зі всього світу їдуть в США, будуть розуміти, що через мито це невигідно. А тут же, знаєте, ось всі колись, коли запроваджував, верніше, був проект запровадити 500% мит, казали, що це нереальна цифра. Ось буквально новина сьогоднішнього дня – 3500% мит. Вже навіть така цифра сьогодні з'явилась. Тобто це буде означати, що автівки з усього світу замість того, щоб їхати в США, будуть їхати на інші ринки. Отже, пропозиція на інших ринках зросте. А зростання пропозицій, згідно з невидимою руки Адама Сміта, яка регулює ринки, означатиме падіння цін. Елементарно тому, що, знаєте, коли ви можете вибрати там не з двох-трьох автівок, а з 10-15, то, безумовно, продавець буде демпінгувати для того, щоб ви купили саме у нього, тобто знижувати ціну. Ось вам, будь ласка, ціни на автівки підуть вниз. Ну, це буде не лише в Україні, це буде взагалі в тих ринках, куди ці автомобілі, власне, підуть. Можливо, це насамперед буде Європа, але Україна теж Європа, тож ми також відчуємо радше позитивні наслідки, якщо такий перебіг подій так і буде мати місце.
Ну і в таких умовах, в яких опинилася світова економіка, в чому варто тримати заощадження в Україні? Чи це швейцарський франк, чи це японська єна, чи це британський фунт, чи може китайські юані?
Ну, по-перше, Китай любить девальвувати свою валюту, тому китайський юань – це така небезпечна іграшка. Я думаю, що зараз ще буде в контексті цієї торгівельної війни США і Китаю, ось Китай знову девальвує юань. Що стосується валюти, то, по-перше, нагадую, що ми взагалі-то йдемо в Європейський Союз. І тому треба звикати до євро, і треба звикати все рахувати не в доларах, а в євро. Бо якось у нас так цікаво виходить, що якщо треба щось порахувати, елементарно, ось я по собі скажу, підготую аналітичний матеріал, я завжди пишу в доларах США. Хоча, коли спілкуюсь з поляками, вони мене просять рахувати все не в доларах, а в євро. Я розумію, що це логічно, адже все ж таки, ну, Польща вже в Європейському Союзі, ми рухаємось до ЄС. Подивимось, чи вдасться нам, не вдасться. Ось сьогодні новина сьогоднішнього дня, що Єврокомісія сказала, що Україна дуже швидкими темпами робить всі необхідні кроки. Ну, тут дякуємо пані Олі Стефанішині і її офісу за таку роботу, але тим не менш бачимо, що просуваємось. Отже, давайте так, 2030 рік Україна в ЄС – це може бути не якась така нереалістична мрія, а дуже-дуже реальна цифра. Тим не менше, коли ми кажемо про те, що і рухаємось ЄС, ми повинні розуміти, що треба звикати до валюти Європейського Союзу. Отже, відповідь, в чому тримати гроші, насамперед євро, а далі дивитись, можливо, фунт стерлінг, можливо, швейцарський франк, можливо, шведська крона, що кому ближче.
Ну, дивіться, Польща, про яку ви згадали, в Європейському Союзі з 2004 року, тобто 21 рік. Але у них як ходили злоті, так і ходять.
Так, тому що не кожна країна готова приєднатись до єдиної фінансової системи ЄС, адже тоді вона делегує функції своєї валюти інші країни. Бо поки ви маєте власну валюту, ви маєте центральний банк в своїй країні, і ви можете конкурувати з іншими країнами, ось як ми на початку казали, девальвувавши свою валюту. Якщо ви в єдиній системі євро, ви це не можете робити, бо у вас не ваша валюта, ви делегували ці повноваження. Тому Велика Британія, поки була в ЄС, вона ні в якому разі не хотіла делегувати це повноваження. Швеція, яка також ще довше, ніж Польща в ЄС, також не хоче делегувати. Тому ми бачимо, що окремі країни, вони зберігають свої валюти саме тому, що вони вважають, що це важлива складова державної політики, її грошова одиниця, і нікому її передавати не захочуть. Власне, тому, як на мене, і Польща поки що, хоча в Польщі дійсно дискусії є, що може треба перейти, але ми бачимо, що поки що ані Польща, ані Угорщина не хочуть це робити. Тобто, все ж таки, декого не приймають через певні побоювання щодо стану економіки, я маю на увазі Польщу, ой, вибачаюсь, Угорщину. А щодо Польщі, це, як на мене, радше позиція уряду держави, яка хоче все ж таки мати цю перевагу над іншими конкурентами, перевагу власної національної валюти.
Ну, на завершення я хочу ще з вами одну тему обговорити. Бізнес в Україні прогнозує ділову активність на наступні 12 місяців, зокрема зростання інвестицій та стабілізацію курсових очікувань. Про це свідчать результати опитування Нацбанку. Серед оптимістичних прогнозів – покращення очікування щодо виробництва товарів та послуг, майбутнього розвитку та фінансово-економічного зростання. Ось цей оптимізм, чи базується він на очікуванні мирних перемовин, які можуть відбутися, чи це з чимось іншим пов'язано?
Ну, по-перше, адаптація економіки України. Я думаю, навіть, ну, безумовно, мирні перемовини впливають, але насамперед те, що всі бачать, що українська економіка адаптувалась. Побільше, знаєте, ось якщо ми візьмемо, давайте так, перший квартал поточного року, у нас, наприклад, на 9,5% зріс експорт товарів машинобудівної галузі. Тобто, здавалось би, у нас через постійні атаки на енергетику дуже важко організувати виробничі процеси більш складних речей, але тим не менш Україна це робить. Так, це переважно різні свічки запалювання, проводи, кабелі, але тим не менше ми бачимо, що тут Україна дуже непогано, вона і до повномасштабної війни, до речі, дуже непогано розвивала цю галузь. Щорічний експорт оцих електричних кабелів і свічок запалювання до ЄС складав приблизно мільярд на рік, мільярд євро на рік. І зараз Україна навіть в цих умовах адаптувалась і збільшує поставки цієї продукції. Це щодо зовнішнього сектору. Щодо внутрішнього також ми бачимо, що з'являються нові товари, з'являються нові виробництва, попри ті складні умови, в яких люди знаходяться. І це всі бачать і тому дають позитивні прогнози, адже оцінюють саме вміння адаптуватись і, вірніше, вже дають гарну оцінку тому, як ми це зробили, і, відповідно, прогнозують, що це позитивна динаміка, вона буде, наскільки це можливо, безумовно, і в надальших періодах.
Ну, сподіваємось, що буде позитивна динаміка. Понад 84 мільярди гривень перерахує до державного бюджету Національний банк зі свого прибутку за 2024 рік. Про це йдеться у повідомленні прес-служби регулятора. Голова НБУ Андрій Пишний заявив, що це найбільша сума, яку НБУ коли-небудь перераховував до бюджету. Зауважу, рік тому ця сума становила майже 72 мільярди гривень. А що це в них за заробітки?
Ну, знаєте, насамперед те, що Національний банк давав гроші банкам, як то кажуть, рефінансування, тобто вони отримували, не, це ж не безкоштовно давались гроші, вони давали їх під відсотки. І зрозуміло, що дуже багато банків просило ці гроші. Зараз банки більш-менш відновили свою роботу, і вони повертають те, що вони просили у Національного банку з відповідними відсотками. І ось вам, будь ласка, ці прибутки. Тобто ті відсотки, які сплатили банки, якщо попит був особливо в 2022 році, дуже великі на отримання цих позик від Національного банку. І зараз все ж таки пройшло 3 роки, і ці гроші потрошку повертаються, як я казав, повертаються з відсотками. І оці відсотки, вони є власне прибутки Національного банку. Тобто банк логічно, що заробляє на грошах, і це стосується не лише комерційних банків, а й Національного банку України. Тобто зараз оці гроші потрошку є, і саме через це маємо таке позитивне звітування, яке вчергове демонструє, що економіка України тримається, як би там не було важко, але оці позитивні сигнали, вони доповнюють доволі гарну картину, наскільки, повторюсь, це можливо в сучасних умовах.
Це ключове, наскільки зараз це можливо. Іване, спасибі вам велике. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був у нашому ефірі.
Дякую.